Друзі, привіт! Я тестую формат прямої трансляції, тому, можливо, щось буде не так. В цьому форматі вирішила просто показати, що у мене зараз на спицях. Ось такий маю буде снуд. Снуд буде гачком. Я вже почала трошки робити майстер-клас. Ось так. Бачите, він такий буде подовженою шахматкою. Ось така ниточка цікава. Це нитки, до речі, з АТБ. Купила один моток, навіть не пам'ятаю для чого. Ось такий буде. Дуже-дуже близький до шиї. По 8 тут стовпчики з накидом, тут 8 пропущених петель. І ось так. На початку повністю рядочок стовпчиків з накидом. І так він буде в'язатись до кінця. Чому вирішила таким чином? Тому що мало в мене пряжі лишилось. На каналі вже є майстер-клас з пов'язки на голову. І це те, що залишилось. Вирішила зв'язати ось такий снуд. Побачимо, що вийде. Майстер-клас буде, але без пояснень. Тобто просто під музику. Побачимо. Якщо побачите цю трансляцію, а потім майстер-клас, мені буде цікава ваша думка і про трансляцію, і про снуд. Ну і покажу ще, що в мене на спицях зараз. Теж роблю майстер-клас. Не люблю я такі майстер-класи, але вже в'яжу, то чому б не зробити? У мене буде ось така кофтина, ось з таким візерунком. Бачите, він дуже простенький.
Вже є, очікує прем'єра, як в'язати такий візерунок, скоро буде на каналі. Це в мене перев'яз, тобто ось я вибрала пряжу, трошки пожаліла, бо светр був кращий, ніж з перев'язу, ну, але вже розпустила, що робити. До речі, напишіть в коментарях, чи ви перев'язуєте пряжу, чи вже така зараз пряжа, що її якщо розпустити, то вже з неї нічого путнього не вийде. Це такий молочний, темно-молочний колір. Тут є шерсть відсотків 70-80, але вона м'ягенька. Набирала італійським набором, ось так, бачите, на спиці більш товстіші. Потім внизу в'язала резиночку з такого самого візерунку, тільки між косичками було 4 петлі, а далі перейшла, збільшила розмір, і ось видно тут добрала між косичками в кожному прольоті, бачите, ось так, ще по 2 петлі, тобто було 4, стало 6. З виворітної сторони воно виглядає ось так, ще поганіше, ніж з лиця. Але я сподіваюся, що праска все виправить. Тобто, коли я його опрацюю паром, то воно буде набагато краще виглядати. Якщо отак потягнути, мені подобаються ці косички. А, звичайно, ось в такому вигляді, то воно якось і не дуже. Напишіть в коментарях, ну, що ви про це думаєте. Ну, бо вже дуже бабусина робота, бабусі, коли не мали пряжі, постійно перев'язувала. Зараз таке різноманіття, що, здається, ніби нащо цим займатися. Але я вирішила, я інколи таким займаюся. У мене вистачає терпіння. До речі, в мене на каналі є відео про те, як я перу пряжу, як я її вирівнюю. Кому буде цікаво, зайдіть, подивіться, там декілька таких відео. Мені навіть буде цікаво, чи хтось подивиться потім запис цієї прямої трансляції, бо розумію, що така тема і такий формат, ну, 100% не цікавий. Всіх зараз цікавить або політика, або якісь плітки. Ну, це таке. Я всім бажаю спокою. Дякую всім, хто подивиться і напише коментар. І прошу підписуватись на канал. На все добре.